Домовичок. У кого є дома, викидайте його куди подалі. Тому що він вас не захищає аж ніяк. Знаєте, люди, вони чомусь можуть навіть мати освіту вищу, знати різні мови, але не розуміти духовні речі і бути повним нулем саме в духовних питаннях, не розбираючися, кого ми пускаємо е, взагалі в наші домівки, до наших дітей, в наші сім'ї, тому що люди, вони думають, що коли вони ставлять домовичка, там якогось кузю чи ще щось, то це як оберіг, він захищає. Але є духовний світ. І насправді всі ці домовички, вони мають свою назву. Називаються вони чорти, біси і демони. І коли ви їх запрошуєте, щоб вони вам там якось допомагали, оберігали ваш дім, то вони прийшли, як Біблія пише, сатана прийшов вкрасти, вбити і погубити. Вони прийшли просто все поламати. І потрібно реально подумати, кого ви впускаєте в своє життя і в свої домівки. Адже люди впускають чортів, демонів і бісів, і потім думають, чого в мене там сім'я, ми розходимося, а мої діти там виросли і з топорами за, за своїми батьками бігають, з топорами. Чому це відбувається? А тому, що потрібно в свої домівки впускати Духа Святого, який і буде вас оберігати. І чомусь людям легше повірити в ниточку, в домовичка, чортика якогось чи ще щось, але не впустити в свої домівки, в свої сім'ї, до своїх дітей Бога. Тому що є духовний світ, є чорти, біси, демони, і вони набагато старші, да? Їм там тисячі років, а мені, наприклад, тридцять. І хто е, сильніший, якщо взяти по фізичним міркам? Звичайно, вони, вони більше досвіду мають, вони там були від самого створення світу. І Ісус Христос, Він дав Духа Святого, тому що коли ми е, запрошуємо в своє життя Духа Святого, то ми стаємо набагато сильнішими за ці духовні сущності. Тому е, є духовний світ, і він дуже реальний, а нас фокусують тільки на матеріальний. От ми бачимо матеріальний світ, все, що ми фізично бачимо, і все. Але є е, духовний світ, і тому Ісус, Він міг робити такі чудеса, Він це показував, тому що є духовний світ, він набагато реальніший, і я раджу вам в свої домівки впускати Духа Святого. Це дуже важливо, коли людина, вона вивчає Біблію, коли вона молиться, коли вона показує дітям своїм з самого дитинства Божі закони, тим самим ви пускаєте Духа Святого в своє життя. А хто вас краще захистить? Дух Святий чи якісь чорти і біси?
Під виглядом, як маскуються, тому що Біблія і пише, що сатана, він рядиться в одяг світла, він же ж постійно якось ось так себе показує, і тому домовичок він як захищає. Ні, це все чорти і демони, впускаючи оце все в своє життя. Не дивуйтеся, що потім все так руйнується, тому що є захист, і нам потрібен Дух Святий. Якщо ви впускаєте Бога, то прийде найкру... найкрутіший захист – це Дух Святий. І він вам допомагає, бо люди кажуть, ой, домовичок мені підскаже, я там спитаю, і він мені підскаже. Да Дух Святий підказує, він дає мудрість, він включає мізки, коли потрібно. І тому людям потрібен Дух Святий. Це дуже великий захист від всяких бісів і чортів. Тому наскільки нас просто обдурили, що ми віримо просто в якісь містичні, якісь обряди, ритуали, просто в якогось домовичка. Але ми не віримо в Бога, не віримо в Ісуса Христа і в Духа Святого. Дух Святий, який може так захистити, як нікому це не снилося. <laughs> Тому впускайте Бога і від, відказуйтеся від всіх цих бісів і чортів, і всяких домовичків, і захищайте своїх дітей Духом Святим, бо це найкращий захист.